Яким повинно бути мислення новозавітньої людини або мислення учня Ісуса Христа? Поговоримо сьогодні про мишлення праведника. Весь світ сьогодні ділиться на дві категорії людей. Ті, які згрішили перед Богом, і ті, які стали праведними через віру в Ісуса Христа. Релігія робить з людей грішних. Покайтесь і віруйте в Євангелію, було послання Ісуса Христа людям. Релігія бере лише першу частину. Покайтеся, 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 грішники, покайтеся, грішники. Але є друга частина. Покайтеся і віруйте в Євангеліє. Віруйте в добру звістку. Що таке Євангеліє? Євангеліє – це добра новина, що не по моїх поступках я оправдуюсь, але я отримаю дар оправдання від мого Спасителя Ісуса Христа. Ось вона краса і сила Євангелія, яка змінює життя людини. Праведність. Що це таке? Праведність – це є основа Нового Завіту. Бо Новий Завіт, він заключений не з грішниками, а з праведниками. Обітниці нам даровані не як грішникам, а як праведникам. Владу над всякою демонічною заразою можуть мати лише праведники. Всі обітниці Божі, вони стосуються праведних людей. Для грішників лише одна обітниця. Покайтесь і віруйте в Євангелію. Покайтесь, і Бог вас прийме і простить. Церква – це тіло Ісуса Христа на землі. Це праведники. Тільки праведна церква може спасти грішний світ і привести його до Ісуса Христа. Що робить нас праведниками? Праведниками нас робить жертва Ісуса Христа. Як написано в посланні до римлян, бо коли за переступ одного смерть панувала через одного, то тим більше, скажи слово, тим більше, ті, хто приймає рясноту благодаті і дар праведності, запанують у житті через одного Ісуса Христа. Таким чином, праведність – це дар. Це не те, що ми можемо заробити, самі зробити, чи це лише те, що ми можемо прийняти від Бога як Його дар. Тому важливо розуміти, що своїми ділами неможливо заробити праведність.
В 16 столітті був такий монах, вчений, професор, католицький монах Мартін Лютер. Він відомий тим, що через нього офіційно почалась реформація. І він відчував себе грішною людиною. І він робив різні кроки для того, щоб наблизитись до тої праведності. Носив одежу з колючої тканини, себе бив, по сходинах, на колінах повзав. І все, коли він це все пробував, він казав: що би я не робив, я не відчував себе більш праведним, я не відчував себе праведником. Тому написано, що ж скажемо, що погани, які не шукали праведності, досягли праведності, що від віри, а Ізраїль, що шукав закона праведності, не досяг закону праведності. Чому? Бо шукали не з віри, але якби з учинків закону. Вони бо спіткнулись об камінь спотикання. Таким чином, якби ми могли отримати праведність по наших ділах, то Христу не треба би було приходити на цей світ і за нас страждати, помирати за нас, лити кров. Він би просто дав нам заповіді, сказав: виконуйте заповіді, будете праведними. Але в духовному світі це працює по-іншому. Немає жодної людини, яка би своїми ділами могла отримати праведність перед Богом. Авраам, герой Старого Завіту, названий батьком всіх віруючих. І не його ідеальність йому вмінилася в праведність, і не його характер. Біблія, навпаки, викриває деякі речі, які, знаєте, не ідеалізують наших біблійних героїв. Але йому в праведність вмінилась його віра. Тому написано: «І увірував Авраам Господові, а він залічив йому те в праведність». В книзі «Буття» ми читаємо. Увірував Авраам Господові, а він порахував йому те в праведність. Таким чином, праведність – це категорія наших стосунків з Богом через віру. Тому хто в Христі, той нове створіння. Стародавнє минуло, ото сталося нове. В Коринтян 5:21. Хто в Христі, той нове створіння. Стародавнє минуло, ось сталося нове. Як сталося нове? По вірі. Ти прийняв дар праведності. Бог називає тебе, тепер ти праведний, ти оправданий. Живи як праведник, мисли як праведник, поступай як праведник. Це свого роду як кредит довіри.
Ісус стався новозавітньою жертвою за наші гріхи. Тому ми, знаєте, є така дилема, що ми освячуємося, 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 щоб стати праведними. Але насправді ми не освячуємося, щоб стати праведними. Ми стаємо праведниками, а потім ми освячуємося. Праведність – це як юридичне поняття. Бог дає, знаєте, в момент покаяння тобі підтвердження, внутрішнє откровіння, ти оправданий. Я живу святим життям не для того, щоб стати святим, а для того, щоб жити святим життям. Це по-різному розуміння. Отже, я живу святим життям через те, що Бог призвав мене жити святим життям, а не для того, щоб стати святим. Тому що праведність – це є дар. Дар від Бога його дітям. Весь Старий Завіт був побудований на жертвах. Хочеш мати стосунки з Богом? Принось жертву. Для чого жертва? Щоб перекрити гріх, щоб представити себе Богу чистим, очищеним і святим. Тому Авраам приніс Богу жертву, і після жертвоприношення Бог почав з ним говорити і обіцяв йому землю, благословіння, насліддя і так далі. Мойсей в своєму законі теж наказав багатим приносити в жертву бика, середнім козу, бідним горлицю, щоб пролилась кров, яка змиє гріхи. В момент жертви в Старому Завіті людина отримувала оправдання. Але що ми читаємо в посланні до римлян? Апостол Павло каже, Христос, первосвященник майбутнього і доброго, прийшов із більшою і досконалішою скинією, нерукотворною, цебто не цього творення, і не з кров'ю козлів та телят, але з власною кров'ю увійшов до святині один раз і набув вічне відкуплення. Бо коли кров козлів та телят і попіл з ялівок, як покропить нечистих, освячує їх, скільки більше кров Христа, що себе непорочного Богу приніс Духом Святим, очистить наше сумління від мертвих учинків, щоб служити нам Богу живому. Таким чином, жертвоприношення Ісуса Христа один раз очищує тих, хто приходить до Бога.
В Старому Завіті люди мали регулярно приносити жертви за свої гріхи. А Христос тепер здобув для нас вічне відкуплення, і через Його кров одноразовим приношенням ми стали досконалими в Божих очах. Можливо, сам для себе ти недосконалий, недосконала, але ми говоримо про те, що Слово Боже каже нам, і інколи треба відставити свої релігійні старі, спорчені людським вченням мозги і просто прийняти Боже Слово і сказати: Господи, якщо ти називаєш мене праведником, значить я є ним. Послання до євреїв апостол Павло каже, бо жертвоприношенням одним вдосконалив він тих, хто освячується. Вдосконалив – це доконаний вид. В Божих очах Бог тебе оправдав. Всі твої гріхи поніс Ісус Христос. Покарання за всі твої гріхи відбулося вже на Голгофському хресті. А за нами залишається процес освячення, щоби той статус, який нам дав Бог, щоб ми діяли тепер згідно цього статусу. Ось воно і є освячення. Вдосконалив, що це означає? Зробив оправданим, праведним, юридично невинним перед Богом. Що означає освячується? Що проходить переміна мислення, переміна слів, переміна життя, поки всі сфери твого життя не стануть у відповідність тої праведності Христової або того образу Христа, який є в нас. Є релігійні люди, які намагаються стати праведними, виконуючи заповіді. Але, відкрию вам секрет, неможливо нам виконати всі заповіді, які були дані, наприклад, в Старому Завіті. Заповіді Божі – це не просто 10 заповідей, які були на кам'яних таблицях. В Старому Завіті є близько 613 заповідей, які дані Богом для його народу для обов'язкового виконання. Половина приблизно з них стосується храму, який вони мали, відвідували і служили Богу. 25% приблизно стосується системи жертвоприношень. Яким чином, кого, коли, як, щоб, ви знаєте, вони пам'ятали про, що з їхніми гріхами щось треба робити. І лише якась частина, вона відповідає поведінковій категорії, про яку люди часто думають. В 2 Коринтян 5:17 написано: «Хто в Христі, той нове творіння». Ти праведник по вірі в Ісуса Христа з менталітетом праведника.
Ми маємо розуміти і пам'ятати, що грішника ні Бог, ні сатана не слухає. Коли в тебе менталітет грішника, ти не маєш дерзновіння ні прийти до Бога, ні протистати дияволу чи гріху. І навпаки, коли в тебе ти прийняв по вірі істину Божу про тебе, як про праведника через Ісуса Христа, ти маєш дерзновіння приходити до Бога, як праведник, і ти маєш дерзновіння протистояти сатані, і він втече від тебе. Ти станеш святим не тоді, коли ти збудуєш храм для Бога, але коли ти приймеш жертву Ісуса Христа. Якби Ісус був грішним, Він би платив за свої гріхи. А так, будучи праведником, Він оплатив наші з тобою гріхи. Тому віра в жертву Ісуса Христа оправдує нас. І ми не маємо приносити жертви за свої гріхи, тому що Христос зробив це за нас, віддавши в жертву себе самого. Тому Іван Хреститель сказав: ось Агнець Божий, який бере на себе гріх світу. Христос взяв гріхи світу, не тільки твої і мої, але гріхи всього світу. І наше завдання, як учнів Ісуса Христа, всьому світу розказати про те, що ваші гріхи оплочені. Вам треба прийти і отримати свій дар праведності і дар вічного життя. Як я сказав, в Старому Завіті була прописана ціла система жертвоприношень, що священик повинен взяти жертовну тварину, правильно її заколоти, взяти кров, значить, пальця вмочити, покропити 7 раз перед Господнім лицем, потім на роги жертівника помастити, ту кров вилити, потім цілопалення і так далі, і так далі. Ціла, ціла, ціла система. І там написано, що священник дасть очищення за людей і буде прощено їм. І винесе бичка поза табір, спалить його. І це буде жертва за гріхи людей. Священники алегорично передають гріх тому бичку і проливають його кров, клали руки на цього жертовного бичка чи баранця. І так само і ми повинні прийняти те, що в Новому Завіті Бог поклав на Ісуса Христа гріх всіх нас. Його голова була ранена, його бік був проколотий, його кров була пролита, він був винесений за межі як це, за стан і був розп'ятий на череповищі, на горі, яка називається Голгофа. Отже, все, що мала виконати жертва, Ісус Христос виконав заради нас. Апостол Петро, який був свідком того, що відбувалося в той момент, він написав в своєму посланні: «Не вчинив він, тобто Ісус, гріха, і не знайшлося в устах його підступу. Коли був лихословлений, він не лихословив взаємно, а коли він страждав, він не погрожував, але передав тому, хто судить справедливо». І далі він каже, що Ісус Христос тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево, щоб ми вмерли для гріхів та для праведності жили. Його ранами ми уздоровились. Апостол Петро якби дублює те, що було написано в 53 розділі книги пророка Ісаї, що він уст не відкривав, він ішов як ягня на заколення, як овечка перед стрижіями мовчить, і так далі, і так далі, і так далі. Тобто все те, що було про нього сказано пророком Ісаєю, Петро побачив на власні очі і описав це, і отримав откровіння. Ось він, Агнець Божий, Месія. Ось що було передбачено і що сталося, і Петро був цьому очевидцем. Апостол Павло продовжує і каже: і вас, що були колись відчужені і вороги думкою в злих вчинках, тепер примирив смертю в людськім тілі Його, щоб вчинити вас святими, непорочними і неповинними перед собою. Брати і сестри, напишіть в коментарях оцих три слова. Святими, непорочними, неповинними перед собою. Далі пише, якщо тільки будете в вірі тверді та сталі, і не будете відпадати від надії Євангелія, що ви чули. Ісус Христос однією своєю жертвою вчинив нас. Ви чуєте? Не вчинить, не може вчинить, але вчинив нас святими, непорочними і неповинними. Святими означає відділеними для Бога. Все, власність Божа. Якщо ти прийняв Ісуса Христа, ти власність Божа. Непорочними – це означає, що Бог дивиться на тебе як на цілісного, як ніби ти нічого тобі не бракує, знаєте, непорочний і неповинними. Бог зняв з тебе вину і зняв з тебе позор. І він був покладений на Ісуса Христа.
Його розділи. Цей стид, твій стид, Він взяв на себе. Його били, то, що мав понести ти і я, Він взяв на себе. Він помер, страждав і помер за наші гріхи. Це ми мали це все переживати за свої гріхи, але Він це зробив заради нас. То хто ми такі, що ми можемо старатися свою праведність поставити вище за праведність Ісуса Христа і, знаєте, вдосконалюватись, вдосконалюватися і так і не вірити в те, що ми нарешті оправдані. Таким чином, бути святим – це вірити в свою праведність. Бути святим – це вірити в свою святість, яку Бог мені дав через Ісуса Христа. Або прийняти те, як Слово Боже каже, так як Слово Боже каже, а не так, як релігія чи місцева культура наша нас вчить. Далі апостол Павло каже, як в Адамі всі вмирають, так само у Христі всі оживуть. Дуже гарне порівняння. Ні одної людини я не зустрічав, яка сперечається про те, що ми всі грішні. Всі кажуть, так, всі ми, дитино, грішні, всі, так, так, всі грішні. А я кажу, добре, через Адама ми стали всі грішні. Але через Христа ми стали оправдані, ми стаємо праведниками. Ну ні, кажуть люди, то як Бог схоче. Я кажу, Бог в Ісусі Христі вас простив. Ну, хто його знає? Ну і так далі, і так далі. Релігія ніколи не пустить нас до істини. Релігія і істина – це різні речі. Істина – це Боже Слово, релігія – це ментальність, яка дуже часто сплутана з людськими звичаями і так далі, і так далі, і так далі. Тому, брати і сестри, дар праведності, позиція праведника – це те, ради чого прийшов Ісус Христос, це те, що Він нам повернув, це те, що ми приймаємо вірою і живемо згідно того, що Він для нас зробив. Тому ми не просто вже бідні грішники, які якось повзуть до неба, але ми праведники через Ісуса Христа з менталітетом, що ми виправдані, очищені, не повинні перед Богом. Напишіть ваш коментар під цим відео, що для вас було откровінням, поставте лайк і до завтра.